Нова Каховка дійсно часто сьогодні є елементом уваги, і те, про що ви сказали, дійсно у суботу-неділю в районі Електромаша, де знаходяться бази, відбулися декілька там прильотів, кажуть, до дванадцяти, і е, чорний стовп диму стояв над містом дуже довгий період, поки ну, все зрозуміло, що військові бази знищені. І е, міст е, в центрі уваги Збройних сил України, і е, він дуже серйозно пошкоджений, що практично унеможливлює рух військової техніки на правий берег чи, відповідно, на лівий е, по е, мосту Каховської ГЕС. А саме місто, ну, воно не просто напівпорожнє, воно порожнє. Дуже мало людей залишилося. І то, я думаю, що з певним часом буде ще менше, тому що потік виїжджаючих не зменшується. Я от вчора ввечері також були, і тричі оголошувалась повітряна тривога, звучала сирена, і були і вильоти, і певна кількість прильотів. Тобто нема спокою для окупантів на тій території. Нова Каховка, звичайно, так сталося, що вже шостий місяць окупована, і там достатньо велика кількість накопичилась і, і зброї, і військових, і, звичайно, поряд є дві, дві гідроспоруди, маю на увазі Каховська ГЕС і Північно-Кримський канал. І Нова Каховка була і залишається в центрі уваги військових Збройних сил України, тому е, цей процес, він буде носити постійний характер, я так думаю, тому що деокупація території – це та генеральна мрія, філософія і надія, яку, про яку ми мріємо як новокаховчани. Я от сьогодні розмовляв з багатьма з ними, з багатьма з ними, які знаходяться на підконтрольній території. І хто б не розмовляв, всі чекають звільнення земель від окупанта.